Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось я м, часто густо пишу про особливості генетики, менталітету, так, характеру, ну і всього іншого московитів андрофагів. Ну і іноді мені там відповідають, що це не головне. Так. <laughs> Ну, ось у мене допис однієї розумної, виявляється, дуже жінки. Я смію зачитати його, так би мовити, в оригіналі, тобто московицькою мовою. От що вона пише. Это было в С С С Р. Помните, все были равными, все были братьями. Я сказала отцу, что собираюсь замуж за русского. И мой отец учитель и вообще демократически настроенный гражданин, не видя, подчеркиваю, не видя моего избранника, категорически запретил. Я, пионерка, комсомолка и прочее, была немало удивлена. Замуж за россиянина я не вышла. Он уехал на учебу и скоропостижно женился на другой. Что я извлекла из этой истории? Если мой внук захочет жениться на русской, я тоже буду категорически против. По мне, но мнения моего отца, пережившего Голодомор, мне было недостаточно. Совковая пропаганда давлела в мозгах. И только война, которая случилась в моем поколении, заставила вспомнить папины слова и признать его правоту. К сожалению, исторической памяти мало. Каждое поколение на собственной шкуре должно пройти этот урок. Прочь от Москвы. Дійсно, це Те все, що я вам <laughs> говорю, те все, що я вам розповідаю, оця жінка на власному прикладі, на прикладі своєму, свого батька, своєї родини, розповіла про те, про що я вам тут намагаюся повідати вже другий рік під час цієї війни. Хто такі московити-андрофаги? Та таких історій їхнього варварства, їхньої неймовірної жорстокості, їхнього мародерства, ну і всього іншого, нелюдського практично. Та тисячі й тисячі прикладів цього накопичилося під час цієї війни. Багатьом очі розкрилися під час цієї війни. Ну, ті, що загинули, то їм очі не розкрилися. Ті, які намагалися втекти по Житомирській трасі на автомобілях, набравши туди не тільки своїх дітей, але й дітей своїх родичів. І коли їх московити розстрілювали з автоматів, бачачи, що там сидять діти. Як це? Ну хто це такі? І мені ще хтось там сміє казати про те, що я щось там не те кажу. Я кажу правду. А московити-андрофаги – це брехня. В них було так, є так і буде.